Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про заяви іранської опозиції на тлі протестів, нові дії США проти Венесуели, тиск Вашингтона на Мексику, імміграційні рейди в Міннесоті та масштабний план ТРАМПА у сфері охорони здоров'я.
Кронпринц Ірану Реза Пахлаві заявив, що у разі падіння Ісламської республіки країна відмовиться від ядерної військової програми, відновить відносини із США та негайно визнає Ізраїль. За його словами, до встановлення нинішнього режиму Іран був процвітаючою державою, а нова влада прагнутиме співпраці зі світом у питаннях безпеки та боротьби з тероризмом. Нагадаємо, в Ірані тривають масові антиурядові протести. Кількість жертв, за даними правозахисників, уже сягає тисяч.
Сполучені Штати затримали вже шостий танкер, пов'язаний із Венесуелою, про це повідомляє Reuters. Інцидент стався в Карибському басейні, деталі щодо судна не розкриваються. Затримання відбулося напередодні зустрічі Дональда Трампа з лідеркою венесуельської опозиції Марією Коріною Мачадо. За даними агентства, всі затримані судна перевозили або раніше перевозили венесуельську нафту.
США тиснуть на Мексику з вимогою дозволити участь американських сил у боротьбі з наркокартелями, зокрема з картелем Синалоа, пише Нью-Йорк Таймс. Вашингтон пропонує залучити спецпідрозділи або співробітників Ц Р У до рейдів проти лабораторій із виробництва фентанілу. Президентка Мексики Клаудія Шейнбаум підтвердила, що Трамп наполягає на цьому, однак її уряд категорично відкидає присутність іноземних військових на території країни. Водночас сторони домовилися продовжувати співпрацю у боротьбі з картелями, але без американських солдатів.
У Міннеаполісі агенти імміграційної служби ICE відкрили вогонь під час інциденту з громадянином Венесуели. За даними Fox nine, чоловік замахнувся лопатою на одного з агентів, після чого пролунали постріли. Іммігранти затримали, його стан стабільний. Один з офіцерів також перебуває у лікарні.
Федеральна суддя Кетрін Менендес відмовилася тимчасово забороняти імміграційні рейди в Міннесоті. Вона пояснила, що наразі немає достатньо часу для ухвалення остаточного рішення. Федеральному уряду доручено надати відповідь на позов до понеділка, після чого суд може повернутися до питання заборони. Дональд Трамп позитивно відреагував на рішення і заявив, що у разі загострення ситуації готовий застосувати закон про заколот, щоб забезпечити порядок і захистити агентів ICE.
Дональд Трамп представив так званий Great Healthcare Plan і закликав Конгрес ухвалити його найближчим часом. План передбачає зниження цін на ліки за принципом найбільшого сприяння, скорочення страхових внесків, обмеження прибутків фармацевтичних посередників, повну прозорість цін для пацієнтів. Також пропонується перенаправити державні субсидії безпосередньо громадянам, а не страховим компаніям.
За оцінками Білого дому, реформа може заощадити платникам податків щонайменше тридцять шість мільярдів доларів і знизити внески за популярними планами Обамакер більш ніж на десять відсотків.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у Самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.